Добрий день усім! Сьогодні 21 квітня 2017 року. Я на своєму винограднику, це південь України, Миколаївська область, Первомайський район. Сьогодні в нас стихійне лихо, мете, приблизно десь вже більше ніж 25 до 30 метрів за секунду. Сніг, виноградник виглядає. Все гарно. Можна було б замотати. Бруньки розпустилися. Ось так уже виглядають деякі бруньки на винограднику. Не знаю, мабуть, все пропаде. Що робити? Ось, не знаю. Ось так виглядає виноградник. Перемети такі, що ось вже до першої проволоки все заробляємо, все стихійне лихо. Мабуть, все пропаде. Так виглядає черешня, яка цвіте. Абрикоси відцвіли. Що буде далі? Невідомо. Все в цвіту. Ось абрикоси. Виноградарі садоводи в такій погоді виноград. І не. Так виглядає черешня. Груша ще не цвіла, а черешня вже все. І алича, все цвіте або відцвіло. А що з виноградником робити, то я не знаю. Треба спасати. Все.